Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток.
Повторність звукових поєднань та літери, відмінні від інших, породило нашу мову. Мова – це письмо, слух, читання і розмова. Народ – поділ свого світового населення, який прославляє свою ідентичність у мові, виражає своє світобачення через призму слів, укладених мовним словником кожної з країни.
Століття минають, а мова була, є і буде. Вона заквітчена різними барвами літ. У ній вібрався дух багатьох вже століть. Та не полишає вона все-таки свого першоджерела.
Думки не мають форми, але завдяки мові, її словам, які поєднуються у реченні, набирають сенсу.
Інформація не може існувати у повітрі. Вона зберігається або на папері, або у цифрових системах, або у чиїсь голові. Форма збереження може відрізнятися: у когось це код, у когось слова, але єдине, незмінне – зображення інформації у вигляді символів, які являють мову.
Рідна мова – це найдорожчий скарб нації, адже саме в мові зберігається генетичний код нації, який передається від покоління до покоління.
Вираження думок потребує слів, а слова потребують емоцій. Саме вони створюють енергетичне поле для проникнення сенсу до інших голів.
Ще немало поколінь ми будемо тримати зброю. Зброю, та, що у вустах у кожного із нас. Та, що в серці десь тремтить і голосно кричить від болю. Мова рідна, солов'їна, крилами наділена і ніжна ти. Наш вирій, ти наш рай, просимо тебе, тільки ж не полишай.
Немає в світі схожих. Трапляються випадки, але вони не прилягають край до краю. Тож серед нас і наших братців ми пускаємо годину, щоб знести чужі мури, збудувати там свої і залишити людей без мрії.
Можливість знаходиться тут, ось там, неподалік від того, за цим і ще ось тут, повсюди. Хочеш – зроби, мрієш – створи, бажаєш – дій. Тут кожен з нас на варті своїх мрій, тут кожен сам за себе в обороні. Але єдине, що пронизує наші серця, це мова без кордонів.
Слідувати невідомому краще, ніж відійти до знань, які ми маємо. Ми тримаємо нитку, не знаючи, куди вона нас заведе, але міцно тримаємось, бо наша мова – це ми і є.
Черпати щастя можна звідусіль, лиш потрібно віднайти його природні канали. Наш канал – це мова. Тут лежать незлічені для будь-кого приховані таємниці, тут похований дух предків і народу, який ми щодня піднімаємо і несемо гідно.